В рамках проекту «Бібліоміст», який за підтримки фонду Білла і Мелінди Гейтс реалізується у багатьох країнах світу, а з дві тисячі восьмого року і в Україні, Більшівцівська селищна бібліотека, що у Галицькому районі, виграла конкурс «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету» і змогла придбати три комп'ютери. Відтепер до інформації в інтернеті має доступ кожен бажаючий.
У сучасній бібліотеці дуже зручно, вона укомплектована комп'ютерами, і через інтернет можна за декілька хвилин знайти будь-яку інформацію. Бібліотеки, оснащені комп'ютерами, стали сучасними громадськими інформаційними центрами. Доступ відтепер сюди має кожна людина.
Маємо ми їх десь від листопада місяця. Приходять люди, користуються, учні, студенти, собі щось треба ксерити, розпечатують, готовляться там до уроків.
Завдяки проекту «Бібліоміст» районні бібліотеки поповнилися комп'ютерами. Доступ до інтернет-мережі дозволяє розширити межі спілкування між друзями, рідними, знайомими як в Україні, так і за кордоном, надає нові можливості пошуку інформації, вивчення, віднайдення необхідних матеріалів для забезпечення інформацією різних соціальних груп. Що шукаєш?
Е, твір е, сто тисяч з української мови.
А, тобто ти маєш на увазі саме книжку прочитати тобі треба чи що?
Ні, мені треба видрукувати та як реферат зробити.
Тобто ти хочеш готовий собі реферат уже знайти? А чому не сам пишеш?
Та просто довго, довго і нудно.
Прогрес – це добре. Добре, що в нас є інтернет, але книга залишається найкращим нашим і найвірнішим другом.